Три, да.
<clears throat> Єсть? Так, дивіться, зараз показую, що це таке, оці всі зарядні, або як їх називають правильно?
Да.
Правильно називають штука в прикурювач, всувачка отуди, в машину отуди і так далі. Дивіться, є автомобільні зарядні пристрої. Є мережеві зарядні пристрої. А, чим вони відрізняються? Мережеві зарядні пристрої. Це ось, пожалуйста. Мережевий зарядний пристрій для телефона. Називається він, знаєте, як саме скорочено? М З П. Мережевий зарядний пристрій. МЗПшка. Так їх і обзивають. А оце автомобільні зарядні пристрої. А З П. Автомобільні зарядні пристрої. І все. І, ну, тут не треба нічого запам'ятати. Вони тільки є з підтримкою бистрої зарядки, є без, без підтримки бистрої зарядки. Ті, що без підтримки, це оце, оце і оце. Ось. Тут, кстати, циферблат показано, вольтаж акумулятора показує. Це багато кому нравиться. Але вони не підтримують швидку зарядку. Вони заряджають потихеньку ваш телефон. Е, ну, грубо говоря, це півтора-два часа зарядка, поняли? Це обична зарядка, да, типа. Оці зарядні піддержують, там, де написано Qualcomm три нуль, бачите, написано. Е, це вони підтримують, ось, ось, раз і ось два. І ось, Qualcomm три нуль. Це означає, що вони підтримують швидкісну зарядку версії три нуль. Тобто вольтаж піднімається до дванадцяти вольтів і телефон заряджається приблизно за сорок хвилин повністю. А за тридцять хвилин на вісімдесят відсотків розганяється. Тобто це коли ти спішиш, треба тобі по бирічку телефон підзаряджати, береш оці. Якщо ти в машині, в принципі, нікуди не спішиш, можеш сміло брати отакий, лучше всього, звісно, з вольтметром брати на два ю ес бі вихода. Не буде швидкісної зарядки, буде просто п'ять вольт два ампера. А зате довше буде жити акумулятор телефона е- і нікуди не спішиш, заряджаєш потрошку. Все.
І F M-модулятор.
А, еф ем-модулятор. еф ем-модулятор це фішечки ось раз і два. еф ем-модулятор це теж штука в прикурювачах, ми її називаємо. Да? Вона коли використовується? Вона використовується тоді, коли твоя стара магнітола не підтримує флешки. Флешки і Bluetooth не підтримує. Є старі магнітоли, вони хороші, звук хороший, але вони на дисках зроблені оті. І люди їх не міняють. Що тоді робить? Тоді береш оцей еф ем-модулятор. Дай, розпакую. Береш еф ем-модулятор. Тут пульт до нього йде, так, так далі. І ось ідуть флешки тут. Флешки, аукс ідуть, і флешки micro сі ді йдуть. Значить, всуваєш його в прикурювач, він тут виставляється еф ем, волна. Е, він перенастраюється на е, волну еф ем, настроїв тут вісімдесят сім еф ем, наприклад, і цей. І вставив сюди флешку. Він проігрує флешку та ем пе три плеєр і транслює цю музику по еф ем діапазону, який ти вибрав. А на магнітолі ти накручуєш оцей еф ем вісімдесят сім, і він лове сигнал от цього, як от станції еф ем. Р-, магнітола думає, що це радіостанція, а тут плеєр, який просто читає флешку і передає бирічком сигнал через еф ем волну. Поняли? Тобто, оце як радіостанція в тебе в прикурювачу в машині, яка транслює старій магнітолі із флешки музику. От і все.
І так само з Bluetooth. Тоже. Тобто ти по телефону, по Bluetooth під'єднався до цієї коробочки, вона тут розшифровує сигнал твоєї музики і передає по F M-волні магнітолі. Все.